Про Меч Єдності. Коли Січ була знищена, козаки розійшлися, хто на Кубань, хто на Дунай, хто на Галичину. Коли ж усі вони знову зберуться в одному місці, з їх шабель ковалі почнуть кувати Меч Єдності. Це триватиме довго, знову і знову приходитимуть нові й нові козаки та будуть приносити свої шаблі, будуть сипатися іскри з-під від величезних ковальських молотів, піт заливатиме очі в цій нелегкій справі, червонітиме метал у величезних, у величезній печі. Тим часом злі сили будуть заважати ковалям усі, з усіх сил, спокушатимуть золотом, владою і прославленням. Та ковалі не здадуться і продовжать справу. Коли ж Меч Єдності буде готовий, зійдуться знову усі козаки разом, піднімуть меча і, в- і воскресять козацьку, козацьку матір Січ.